Всім привіт! Хочу <laughs> розказати, показати розпаковку, що купила завдяки Людочкиному донатику. Тут чек покажу вам. Купила я в магазині Анді ось таку курточку. Ось. Ось так вона виглядає. Ось. Коштує вона 1159. О, це у нас тут 46 розмір. 46. Ну, вона маломіри. То есть, ну, от на Кирюху я її взяла. Ну, така, як вам сказати, ну, тепленька, на синтепончику. Нічого особенного, в принципі. Тут ось затягується. От. Аби була тепла, без всяких випендрежів. Ну і така вона, знаєте, м'ягенька. М'ягесенька. Я б, конечно, не совсем сказала, що це зимня, но ну, не знаю, подивимось, короче, як воно буде. <clears throat> Так, осьочки. Чек. Осьочки він. Що я оплатила. Так що я, Людочка, дуже вдячна за таку можливість. Я, як тільки одразу побачила донатик, я одразу побігла купувати цю куртку, тому що холодно і. Блін, що в мене з камери? Ей, то курточка, що Наталочка присилала з Польщі, вона також тепленька, але, ну, без капюшона. І от на таку більш-менш погоду ще піде, а от якщо сильно захурделе, то, звісно, ну не то, що захурделе, а хто його знав, в общем, яка буде погода, то треба, звісно, щось тепленьке. Та що це з моєю камерою? Світ поганий, не хочу улавлювати. Поэтому отак от ось така ось курточка. Нічого там особенного.
Без подкладок ніяких, якби. Ну, щось вона мені така тоненька кажеться. Ну, у мене других варіантів не було. На ринку воно ще дороже. Та я й туди, в принципі, не ходила, тому що була я там в июлі місяці на тому ринку і, ну, бачила, що куртки дорогі. А в цьому магазині більш-менш нормальні костюми теплі там по 1000 гривень. Ну, тобто ну, на дорослого, на дітей. Так що ось так от. Дякую, Людочка, дуже дякую. Величезне дякую за допомогу. Всім гарного дня. Люблю, цілую, обіймаю.